Ось у нас ще один новий магазинчик, подивіться. Домашні напівфабрикати. Мультикук. Ну, я думаю, що... Привіт, зірка! Привіт! Як справи, моя хороша? Все добре?
Добре.
Слава Богу. Так. Так. Я не знаю, коли він відчиниться, але бачите, ось він є. Так. Так. Такий торгівельний центр. Виріс буквально за якихось півроку. Зручно, тут тобі Аврора, тут тобі все на світі. І поворот, оця вулиця, хто пам'ятає, ця вулиця взагалі була, можна сказати, пуста, пустісінька, і ніхто її не бачив. І там взагалі було просто тільки дорога на кладовище. Але ж бачите, зараз це вже така цивілізована, гарна дорога.